У Сирії російська авіація завдала авіаудару по лікарні у місті Ідліб, в результаті чого загинули три людини. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на представників цивільної оборони. В офісі сирійського прем'єр-міністра напередодні заявили, що російська та сирійська авіація також завдали ударів по позиціях повстанців у східній місцевості Алеппо. Нагадаємо, в кінці листопада опозиційні сили на чолі з ісламістським угрупованням Хаят Тахрір Аль-Шам захопили десятки населених пунктів у Сирії, зокрема і друге за величиною місто країни Алеппо. Цю подію називають найбільшим викликом для президента Башара Асада за останні роки. Конфлікт у Сирії триває з дві тисячі одинадцятого року, втім Асаду вдалося взяти під контроль більшість території за допомогою підтримки Росії та Ірану. Тим часом Міністерство закордонних справ України заявили, що поглиблена співпраця Росії та Ірану дестабілізує ситуацію як в Європі, так і на Близькому Сході. І російський диктатор Путін та його союзники в Ірані продовжують докладати всіх зусиль, аби не втратити контроль над сирійським режимом. А у Державному департаменті США заявили, що хочуть побачити політичний процес, який покладе завершення, покладе край цій війні у Сирії, та закликали країни використати свій вплив.
What we want to see is a political process forward that where the Syrian people get to determine who their leaders are.
Ми хочемо бачити політичний процес, в якому сирійський народ зможе визначити, хто є його лідером.
As I said, the United Nations Security Council Resolution twenty-two fifty-four called for such a process.
Резолюція Ради безпеки О О Н закликає до такого процесу. Сирійський уряд ніколи не брав участі в цьому процесі.
The Syrian government has never uh, participated in that process.
Ми продовжуємо закликати усі країни використовувати свій вплив для просування такого політичного процесу.
We continue to call on them to, to do so. We continue to call on all countries to use.
І з нами на зв'язку Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, радий бачити.
Я також рада бачити, і, Дмитре, ти добре розумієшся на ситуацію на Близькому Сході. От, власне кажучи, ті всі події, які відбуваються в Сирії, багато хто читає, і, ну, досить там складно насправді розібратися в усіх тих течіях, в усіх тих угрупованнях, тим більше там інтереси багатьох країн сходяться. Але якщо так більш просто пояснювати, то от як ситуація виглядає станом на зараз? Чи зможе Росія надати допомогу режиму Асада? Як це може вплинути на саму Росію? Ну і так далі.
Ну, насправді росіянам принципово важливо зберегти свою єдину таку потужну військово-морську базу в Середземномор'ї, яка розташована в сирійському місті Тартус, яке надійно охороняють не тільки сухопутні підрозділи Росії, які зберігаються на теренах саме тієї території, яку контролює Асад, і це військова повітряна база в Хмеймі, яку росіяни теж тримають в повній бойовій готовності. Там, за різними оцінками, до сорока російських літаків перебуває, які забезпечують якраз охорону цієї військово-морської бази, яка росіянам принципово важлива для того, щоб функціонували в автономному режимі їх, їх угруповання в Середземномор'ї. Нагадаю, що ці кораблі теж використовуються для нанесення ударів балістичними ракетами по Україні. Тому з нашого боку вигідно, щоб ці сили, які зараз задіяні разом з Туреччиною, які здійснюють свій наступ на території, якраз які контролюють війська Асаду, щоб вони відволікали велику, велике російське угруповання, таким, таким чином обмежуючи можливість Росії в перерозподіляти свої сили і посилювати свої угруповання, які діють на українському фронті. Ну, за останні роки суттєво змінилася ситуація саме підтримки режиму Асаду, тому що, хоча й лишилися регулярні підрозділи російської армії на теренах в Сирії, там за різними оцінками до ста є військових об'єктів, де перебувають російські підрозділи, там різні їхні завдання, різна комплектація, там від двадцяти до ста на кожному з цих об'єктів. Тобто це відволікає відповідно велику кількість російських сил. А, але найвойовничим, найактивніше були задіяні якраз підрозділи Вагнера, і вони були найефективнішими на цьому напрямку, ну, з різних причин. Після провалу цього заколоту Пригожина вони були всі або перекваліфіковані, перепідпорядковані, поміняли свою, свій склад і здебільшого були переведені якраз з Сирії до африканського континенту, де сьогодні Росія, Росія контролює певні території з теж корисними копалинами в районі так званого Сахелю, африканського, центральноафриканського регіону. А з іншого боку, Асаду теж найефективнішу підтримку забезпечували підрозділи Хезбола, які розташовані не тільки на території, на теренах Лівану, але й і на території Сирії. І сьогодні, після е, активних е, антитерористичних дій ізраїльського е, війська, армії оборони Ізраїлю, вони знекровлені, як відомо, знищена була вся військова верхівка, аж до там командирів батальйонів, суттєво зменшена їхня сьогодні потужність, їхня активність, і відповідно Асад лишився без двох таких потужних каналів своєї підтримки. Ну і на, насправді Туреччина, захищаючи свої південні кордони, вона допомагає сьогодні цим підрозділам. Всі чомусь не зовсім <laughs> правильно вимовляють назву цієї організації. Це не Хаят, а Гейат, Гейат Тахрір аш-Шам, тобто структура або організація. Це не хаят, яке арабською має значення як життя, чи хаят, як назва цілої мережі готелів у світі, яку заснували вихідці з Києва якраз. Це компанія, це ціла родина Прицкерів, які сьогодні, як відомо, входять до п'ятнадцяти найзаможніших родин світу. Пенні Прицкер нещодавно закінчила своє перебування в Україні як представник якраз американського уряду для відбудови української економіки. Так от вона і її рідний брат Пенні Прицкер, сьогодні губернатор штату Іллінойс і кандидат на майбутніх президентських виборах, як, як стверджують. Так от їх назва, назва їхньої мережі готелів, яка налічує більше тисячі готелів, це Хаят, така, ну, як кажуть, арабськ, арабський звук, чи в івриті він також хр, хр, хриплий такий звук «х». І це походить від і арабського, і івритського слова «хаят» – кравець, тому що ця родина Прицкерів, вона якраз з Києва, коли виїжджали, вони були досвідченими кравцями. А вже в Сполучених Штатах стали не тільки мультимільярдерами, але й готельєрами. Ну, така довідка філологічна, щоб не помилялися, коли вимовляють цю назву, це не Хаят Тахрір аш-Шам, а Гейат Тахрір аш-Шам арабською, як український фрикативний «г». Як нас коли вчили арабським діалектом, то якраз сирійський діалект правильно вимовляти ті чи інші літери, казали українську цю приказку «на горі гуси гоготали». Тобто це не Хаят Тахрір, ні Хаят, як кравець арабською та івритом, а Гейат, Гейат Тахрір аш-Шам.
Окей.
Ну, така невеличка філологічна довідка.
Дякую. Дя- дякую за цікаву інформацію. Будемо знати, як правильно промовляти це слово. І дякую за долучення до ефіру. Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий, був у цій годині на прямому.